Если ты заработаешь миллион, на что ты его потратишь?
Вовчик, з моїми перспективами лучше губу не розкатувати. Я за все життя не виграв нічого. Я був жертвою всіх розводів по телефону. Знаєш, коли приходить смс-ка: "Добрий день, це МТС", причому з 067. Знаєш, ви виграли тільки що там, знаєш, автомобіль Таврія, да, вам треба ж срочно перевести 500 гривень, там, поповнити рахунок на 500 гривень і подзвонити нам. Я біжу серед ночі, находжу на Шулявці кіоск, де продаються поповняшки. Прямо звідти дзвонять, вони кажуть: "Так, так, здирайте, так, диктуйте, диктуйте". Все, дякую, ви придурок. Не? Так що я спокійно.
Нет, в нашей программе этого не будет. Ну а все-таки есть мечта?
Є. Но я губу.
Она зависит от суммы выигрыша?
Ні.
Нет.
Ні, я взагалі особисто не мрію, тому що я скільки разів я мріяв, ніколи в житті, знаєш, воно перетворилося в депресію. Я мрію, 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 мрію і тухну. Тобто воно настільки було далеко, що нереально. От я так думаю, що